Вітаю вас на своєму каналі. Так зараз виглядає мій квітничок. Тут багато однорічних жовтих квітів, які вже дуже сильно розрослися і закривають собою інші кущики. Також ще ці квіти формують дуже велике насіння, яке добре зберігається взимку. Тому я вирішила, що потрібно вже їх звідси видалити, щоб менше насіялися і відкрили інші рослинки. Покажу, як це буде виглядати потім. Ось таку кучку я нарвала цих квіточок. Ще де-не-де залишила. Тепер квітничок виглядає ось так. Краще стало видно, де яка рослинка росте. З другої сторони вже пострижений газон, а тут ось бордюр із самшиту. Я не знаю, чи треба його підстригати на зиму, чи вже навесні підстригти. Хто на цьому розуміється, напишіть в коментарях, як краще. Бешкетники граються. Це мама і синочок. Висадила вже усі хвойнички на цьому трикутничку. Ось так тут поклала віточки. Це з кущів бузини.
Ще кущ півонії викопаю, прополю тут на зиму. Посадила тут кущик лаванди. І вівсяниці два кущики посадила. Там ялинка Соня. А це ще іриси бордюрні. Треба теж їх звідси викопати. Ось такий куточок буде. Починають заквітати хризантеми. Це тут така біленька і поруч біленька така ромашка. Ця ще не квітне. Айстра осіння. У мене біленька. Вже починає перецвітати. Це буде бордова. Сьогодні тепло, так багато бджіл літає. Ці також на пуп'янках. А ехінацея й досі з квіточками. І ще ось така хризантемка. Такі зірочки.
Так потроху починаю прибирати, вирізати кущі, які починають жовкнути. А петунія тут квітне. У нас ще не було приморозку, тому що все яскраве. Тут пізньоцвіт уже перецвітає. Вони так з'являються. Я ніколи не можу помітити, коли вони випускають свої стрілочки. Бачу вже, коли квітує.